Всіх вітаю на своєму каналі і зараз знімаю відео, як зробити такі китиці, таку бахрому на шарф. Я в'яжу такий шарф і хочу його оздобити край такою бахромою. Тож покажу, як це зробити. В'яжу я такою напівпатентною резинкою, і перший і останній рядок переходить на звичайну резинку один на один. Тож тут ось якраз залишаються такі отвори, куди зручно зробити цю бахрому. Тож я зачіпляю їх за ці отвори. Я її ось зробила, наприклад, не дуже довгу. Ви робіть так, як вам хочеться, чи довшу, чи коротшу. От. Тож, як зробити цю бахрому? Так, вибачте за гуркіт. Ось я знайшла таку досточку, це з іграшки, але вона вже тут помальована. Ну, це не впливає на якість бахроми. Так, беремо нашу нитку. У мене пряжа досить товста, це приблизно 80-100 метрів на 100 грам. Тож я буду обмотувати цю досточку небагато разів. Ви для прикладу можете зробити, щоб розуміти, яку пишну вам хочеться і яку довгу. Довжина ось, я буду обмотувати ось цю досточку, це приблизно 10 см. І ще буде потім вона ось так зав'язуватись на вузлик, зачіплятись. Тож тут ще декілька сантиметрів уйде. І в ітогі залишається, ну, приблизно тут 5-6 сантиметрів цієї бахроми, самої китички. Якщо вам треба довшу, то треба те, що ви обмотуєте, брати більше, ширше. Так, ну, але я буду робити таку. Ось так я беру краєчок сюди і обмотую. Старайтесь натягувати нитку однаково. Ось, довела до кінчика, це один раз, один оберт. Далі другий оберт і третій оберт. Якщо у вас пряжа тонка, ви робіть 5-6 обертів, таку, яку ви хочете, щоб вона була по пишноті. Мені досить цієї. Так, і ось ми закінчуємо там, де починали. Кінчик тут і тут буде. Тепер ми ось з цього боку, де в нас не кінці, знімаємо, ось так тримаємо.
посередині. І нам треба тут, де наші кінчики, ось так, беремо ножиці, нам потрібні. Зараз. Ось так ми натягуємо, ось тут, де наші ці кінчики. Так. І відрізаємо інші ці ниточки. Так, і цю нитку також треба було відрізати, мабуть, зразу. Так, тепер беремо наш шарф, чи де ви будете вішати цю бахрому. Ось за цей отвір я буду чіпляти. Беремо гачечок той, який по товщині нам підходить, і всі ці ниточки продіваємо. Ще раз перевіряємо, щоб у нас було посередині тут. Ось так. Натягуємо і дивимося, чи в нас рівно ці всі краєчки. Звісно, там до міліметра вже не треба так, але ось так. Все рівненько, все влаштовує. Тож, отут у нас серединка. Трішки ось так тут натягуємо і зав'язуємо на вузлик. Так. Тепер тут підтягуємо спочатку вверх, потім, коли вверх вже підтягнули, затягуємо тут ниточку. Ось так. Якщо дуже вже тут криво, можна потім підрівняти. Все, ось така бахрома в нас виходить. Ще раз покажу. Так, беремо ниточку, беремо нашу основу, що ви будете обводити. Це можуть бути кухонні ваги, наприклад, якась коробка, якийсь зошит. До речі, До речі, можна зошит, ось він більший, бахрома буде більша, так? Але він такий трішки гнеться в мене. Краще брати щось те, що дуже таке тверденьке. Так, ще раз показую, ось ми беремо, так тримаємо, натягуємо один оберт. Так, з'їхало, поправляємо. Я повторюю, я роблю, в мене товста нитка, мені досить трьох обертів. Ви робите стільки, скільки вам потрібно, яку пишну вам хочеться цю китицю бахрому. 2, 3. І ось тут вже зразу відрізаємо нитку. Ось так. Обвели і зразу відрізаємо. Так, тепер тут, так, тут кінчики тримаємо, тут, де в нас серединка, ось так знімаємо. Беремо гачечок, чіпляємо, куди нам потрібно, продіваємо половинку туди і туди. Так. Нитку відрізали, зняли, і оце кілечко нам треба розрізати з того боку, де в нас края. Ось. Ті ниточки, які залишились не розрізаними, там, де края, ми всі отак розрізаємо. Я тримаю, там, де знімала посерединці, тримаю, розрізаю. І потім вже одягаємо ось нашу бахрому. Так, перевіряємо, чи всі ниточки ми проділи. Я робила 3 оберти, значить, в мене всього 3 з однієї сторони, 3 з іншої. Так, рівняємо. Так, де ще третя? 1, 2. Ось третю я не проділа. Нічого страшного, беремо і знов її продіваємо. Ось так. Тепер, тож контролюйте, що всі ниточки ви оділи. Так, 3 оберти разом це 6 ниточок. Так, все проділи скрізь отвір. Так, підтягуємо і рівняємо, щоб у нас було рівненько одна і інша сторона. Ось так. Все, серединку ми визначили, і тепер отак трішки натягуємо і зав'язуємо вузлик.
Так, витягаємо всі ниточки. Так, так, ще одну десь. Так, і підтягуємо цей вузлик до краю нашого шарфа. Потім затягуємо. Ось так. І ось така виходить у нас бахрома ця. Де, якщо трішки, міліметр там не треба дорівнювати. Якщо вже дуже якась виступа, то можна потім підрізати, підрівняти. Ось такі китички виходять, прикрасять шарфик. Буде більш завершений вигляд. Ось, наприклад, ось ця, так, дуже, дуже задовга, чим інші, і можна просто ножицями підрівняти. Ось так. Все. Тож, кому сподобався мій майстер-клас, в'яжіть, робіть таку красу, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще чудові гарні відео. Буду показувати потім готову роботу, коли дов'яжу. На цей візерунок в мене є майстер-клас на каналі, пов'язка є такий майстер-клас, таким візерунком пов'язка. Тож, ось так виходить. На все добре, бувайте! Гарних рівних петельок всім!